Щоб дані роботи продовжити вже наступного року. Також хочу повідомити, що на завершальній стадії виготовлення проекту документації для надання земельних ділянок бійцям АТО. Такі ділянки ми пропонується виділити по вулиці Винниченка, це так звана наша Куба в місті Стебнику, це мікрорайон. Там буде десь приблизно 25 земельних ділянок, тобто десь на відсотків 75-80 заявки наших бійців, які захищають нашу Україну, будуть задоволені. Крім того, проробляються інші земельні ділянки для того, щоб виділити такі ділянки під забудову всім учасникам АТО. Також минулого тижня ми завершили проведення капітального ремонту мереж водопостачання та водопроводу в підвальних приміщеннях трьох житлових будинків. Тобто це вдалося зробити за бюджетні кошти. Ще на черзі, якщо умови дозволять, ще один будинок ми також хочемо відремонтувати мережі теплопостачання у підвальних приміщеннях. Стосовно криміногенної ситуації в місті Стебнику. Це подвійне вбивство звіряче, яке сталося минулого тижня, минулої суботи, воно є розкрите.
Криміногенної.
Але в цілому кримінальна ситуація в місті Стебнику має тенденцію до погіршення. Тому на наступній сесії міської ради буде розглянуто питання про криміногенну ситуацію в місті Стебнику. Для того, щоб скоординувати роботу і міліції, і міської ради, намітити ті заходи, які потрібно зробити нам, виконавчому комітету, а також міліції, для того, щоб не допустити погіршення криміногенної ситуації в місті Стебнику. У мене все.